За цей рік у місті не зафіксовано жодного випадку захворювання на сказ серед тварин. Таку інформацію оприлюднили у міській державній ветеринарній лікарні. Медики кажуть, ситуація з цією недугою в Полтаві повністю контрольована. Тварин щеплять вчасно. Ін'єкцію можна зробити щодня у державній ветклініці за адресою Південна, 4. Також виїзні щеплення проводять щороку навесні. Лікарі ставлять намети в усіх районах міста, де й щеплять домашніх тварин. Ця процедура обов'язкова для усіх чотирилапих, старших за 2 місяці.
Якщо тварина ослаблена, вона хвора або містить, точніше має гельмінтозні захворювання, це внутрішні паразити або зовнішні у вигляді бліх, то щеплення не проводиться до попереднього одужання.
Тварин, яких не щепили від сказу, не допускають до ветобстежень. Таким чином ветеринари контролюють кількість вакцинованих.
Це ж стосується ссавців. Тут і коти, і собаки, різноманітні фретки і тому подібне. Що стосується птиці, то для неї вакцинація від сказу не проводиться.
Одного щеплення від сказу вистачає рівно на один рік, тому господарям тварин радять не зволікати з процедурою і регулярно вводити вакцину домашнім улюбленцям. Коштує ін'єкція 16 гривень 62 копійки. Нагадаємо, сказ – невиліковна хвороба. На неї можуть хворіти як тварини, так і люди.